Привіт, Запоріжжя! Це топ новини дня від п'ятої редакції. Рекорд з кількості знищених російських танків встановили у жовтні ЗСУ. 439 одиниць – це навіть більше, ніж на початку повномасштабки. Цей показник є результатом загострення бойових дій при дефіциті в РФ броньованих бойових машин та артилерії. Різанина у маршрутці Дніпро-Запоріжжя. 24-річна дівчина вдарила ножем у лице незнайомого 15-річного хлопця. Свідки негайно викликали швидку поліцію. Нападницю затримали, мотиви з'ясовують. У Широківській громаді оголосили мільйонні тендери на ремонти доріг. Відтак у селі Володимирівське зроблять поточний ремонт вулиці Польової за 14 мільйонів гривень. А в елітному селищі Сонячне залатають ями на вулиці Дніпровські Пороги за 4 мільйони гривень. У Бердянську тотальні обшуки. Рашисти шукають не то вбивцю, не то маніяка. Утім, місцеві впевнені, це пов'язано із підривом авто ФСБшника. Хоче жить — упал, отжался. Тепер такі поради роздають зрадникам в окупації. Учора в Мелітополі колаборант з військової адміністрації знайшов вибухівку під днищем автівки. Іноземці допомогли встановити більше 2000 вікон у постраждалих від війни багатоповерхівках в Запоріжжі. На це благодійний фонд Global Empowerment Mission витратив півмільйона доларів. З майдану Вернадського демонтують пам'ятник російському поету Олександру Пушкіну. Так вирішила Запорізька міська рада. Автотроща в Комунарському районі. Не роз'їхалися два легковика. Один керманич отримав травми, інше авто різали гідравлічними ножицями, щоб деблокувати водійку. Вона в лікарні. Всеукраїнський день підтримки армії. Запоріжці в цю суботу збираються на акцію «Гроші на ЗСУ». О 10:00 біля міської ради. Звідти ходою до ЗОВА. Вимоги активістів – прозора програма допомоги армії, а кошти депутатських фондів на ЗСУ. Більше новин шукайте у Telegram-каналі П'ятої редакції. Підписуйтеся, аби бути в темі.